Для реєстрування.
Так.
Після того секретаріат віддає його нам для внесення в базу ІПНП.
Так.
Після того ми передаємо його слідчому для внесення в єдиний.
Державний реєстр досудових розслідувань.
Да.
Так.
То це все займає час. Треба трошки почекати.
Ну, минулий раз, коли я подавав на суддю Науменка, хватило буквально 15 хвилин і винесли мені вирок.
Ну, є, ну, може, є якісь проблеми з базою, може, з інтернетом, непонятно.
То у вас зараз проблеми якісь з базою, ну, якщо що, я зараз звернуся з запитом і получу відповідь, чи у вас на даний момент є технічні якісь проблеми.
Ну, ну, я зараз попрошу почекати. Ну, я ще думаю, нормально.
Ні, то я ж через що запитую, бо в мене просто скоро засідання через буквально годину в Вінницях і фізично я просто не встигну.
А, зараз я йду, зараз уточню. Значить, по...
Да, по часу тоді, добре, дякую. Ну, попросили зачекати, що зараз вносяться відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, тому, думаю, працівники поліції спрацюють так, як положено. Так, ну далі включимося. Тут ж, бачите, вони питаються, опять же ж, грати словами, ваше дане звернення і все остальне. Тобто йде підміна понять. Є заява про злочин, а є звернення громадян. Це зовсім різні речі. Вони цим от маніпулюють. Тому, бо ми вже почали переживати, думали, може там щось рішається, щось вирішується. Тим більше, також хочу довести до вашого відома про те, що запам'ятайте, коли ви подаєте заяву про злочин, да, ви вже можете сразу писати скаргу на дії слідчого, а саме, коли слідчий вимагає у вас, щоб ви надали докази до того, коли відомості внесуться в реєстр, да, це вже є порушенням. А чому? Тому що слідчий, чи той, чи інший працівник поліції, йому чітко відомо, що докази, які подані до того, коли внесуться відомості в ЄРДР, да, вони потім не будуть вважатися належними доказами, і суд їх брати до уваги не буде. Тому звертайте на це увагу, і якщо такі дії вчиняє працівник поліції, спокійно зразу пишете скаргу на його дії, і я думаю, він буде притягнутий як мінімум до дисциплінарної відповідальності. Тому далі буде.
Зараз я вам показую своє посвідчення.
Да.
Ну,
Вноситься негайно. Чому ви вийшли, сказали, що зараз відбувається Бель-боль?
я вам сказав, що маєте його юридично вивчити для того, щоб внести.
При поступленні заяви вона вноситься, я ще не писав повністю.
Є 24 години слідчого для внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Олексій Іванович.
24.
З моменту поступлення.
Секунду.
Чи у вас є ваше побажання, це, ну,
Яке побажання? У вас є ваші обов'язки.
на це не впливають. То що я вам сказав, що 010 70 71.
Зараз я вам розкажу.
010 010 70 71.
Ага, ось.
010 70 71.
Так.
Черговий, інспектор черговий.
Це ви черговий, так? Да?
Да, черговий відділу поліції.
Прийміть від мене заяву.
По поводу.
А я вам зараз поясню.
Ну, зараз до вас вийдуть, я ж маю.
Ні, ви прийміть, я до вас звертаюся, ви черговий.
Ой, я вибачаюсь.
Ви черговий.
Я черговий на.
Прийміть зараз заяву.
Дивіться, є для цього слідчо-оперативні групи. По чому ви маєте приймати заяву? По факту якому?
Бездіяльність. Скаргу. Дії.
Бездіяльність моїх дій?
Звичайно.
Ну, то я не можу на себе приймати таку заяву.
Можете.
Не можу.
Ви помиляєтесь, неодноразово побачите.
Не можу, не можу. Не можу, бо це вже, мабуть, корупційне якісь будуть діяння, якщо буду приймати відносно себе якусь заяву.
Ви що? Ви що? Кожна... Ви що? А що, ви не перший раз?
Зараз вийде відповідальна особа.
Чи ви з цим не сталкувались?
Вийде відповідальна особа і буде приймати.
Слухайте, ви з цим не сталкувались? То я вам розкажу, як воно.
Максим Сергійович, розпишіться мені, будь ласка, за отримання, за талон.
Ви послухайте сюди, ви вступаєте в якісь це, я не поняв, якісь смисли.
Ні, це ви вступаєте. Ви вступаєте. Я вам вийшов, пояснив, дивіться, вашу заяву зареєструю.
А тепер, в смислі, ви мені пояснювати не потрібно. Слухайте сюди.
Ні, то я вам не поясню.
Моя, послухайте, талон це само собою.
Ви заяву.
Я вам пояснюю зараз, послухайте, я вам пояснюю зараз друге.
То розпишіться мені за отримання.
Заява подана згідно 214 статті.
Ну, то я вам сказав, що на протязі 24 годин КПК, КПК, да, КПК.
Ви спочатку ви її реєструєте. Хто вам таке сказав? Не пізніше. КПК? А ну ти за книжку зараз дослівно я тобі зачитаю, якщо ти не знаєш КПК.
Да, несіть самі.
Вона у вас повинна бути.
В смислі несіть самі?
Що почули?
А ну ще раз.
Це що за спілкування?
Це що за спілкування все? Куди ви тікаєте?
Я з вами нормально спілкуюсь.
В смислі?
Ви хотіли заяву ще написати. Зараз до вас прийду.
Ну давай.
Будете писати заяву.
Ну як бачимо. Як його? Алло. Да, вже починають бикувати. Тут бачите, вводять в оману. Угу. А ну мені ці саме Лен попрошу набити номера зі скаргами, що там ДБР, прокуратура. І я зараз це все, ці всі дії продублюю. Ну, це саме. А зараз поки я зареєструю скаргу на бездіяльність через КБР. Давай. А. Да, до вам. Номера телефону, да. ДБР, прокуратури і так далі. Угу. Добре, давай.
Чувствую, ми тут надовго.
М.
Ні, я за Сережу розпишуся, то що?
Хтось там все робити хоче і все.
Все, і я создам зараз копію, і там вже будемо з вами тримати зв'язок.
Хорошо.
І я скажу, коли приходити. Головне, поробіть копії, щоб без помилок було.
Це щось ти двох показує?
Синьою ручкою, не гелевою і не та, що стирається, і не чорною. Документи заповнені.
Доброго дня, мене звати Максим Сергійович Ярош.
Де?
Вінницька область, Вінницький район, село Велика
А йдіть сюди.
Це таки двох?
Бушинка, Центральна 65. Хочу залишити скаргу за бездіяльність
Немає, немає, так.
Ще є.
слідчого Якименка Ігора Михайловича. Немирівський відділок поліції НП номер 5.
Десь як був виходний, десь ти на лікарню, якщо ну, на Вінницьку, десь був виходний, чи там просто там телефон зараз звук покажу, де, що, до чого там воно.
Угу.
І там треба аналіз здавати, чи повністю на вічі, до вічі таке.
Це ви на дільничого, так скажете?
Не дивилася, там
На старшого слідчого Якименка, старший слідчий Якименко Ігор Михайлович.
ось ДЦ
Да.
ВЛК, коли проходить, тоді всі здаються на магістратському.
Ну, ну,
І в оце.
привід, да, тут десь диспансер.
Коли різні
На виїзді звідси.
Так, на бездіяльність мною була подана заява про злочин, про вимагання коштів, шахрайство, підробку документів.
А є тут?
Попереджаю зразу, на в'їзд беруть зміни.
Негайно повинні з погрозами, які можуть понести загрозу життя і здоров'ю людині, пошкодження їх майна.
По специфічному огляду зразу Вже вони трошки забули.
Слідчий відмовляється вносити відомості в ЄРДР.
Економіка.
Приїде, ти нічого не знає.
А знаєш, скільки раз ти кров здавати?
Разів 5, мабуть.
Дуже багато.
Короче, тільки 5 вихідів.
Та це не шутка.
Там діє, взяли кров на рік.
Я так вийшло.
Воно діє там тиждень. І вона тут наркоман.
Якщо ти краще,
05.09.1986.
Да, якщо наркоман не дає, ну.
коли будеш проходити ВЛК, хай вона там
Годину назад подав заяву, да, годину назад подав слідчому, потім
А, ну то не мірили, так
і район
вийшов працівник поліції, сказав, що моя заява реєструється і мені зараз нададуть витяг з реєстру досудових розслідувань.
це не мірили. І типа, що ну, тут тобі треба якусь довідку взяти, що ти не перебуваєш на психі.
Потім вийшов працівник поліції Вельбой
Да, що ти не перебуваєш.
У мене рентген
Олексій Іванович, номер посвідчення
Рентген і що
Кодування
0107071, черговий відділку, який
сколіоз.
що,
сказав, що мені цей талон,
А якщо він
нічого.
ну, мені витяг не нададуть, зіславшись на те, що в них є 24 години.
Я що, я теж ти що?
Ну, так як я пояснюю, що такі дії можуть відбутися в будь-який момент.
І йшов, зібрав ножка мініатюрна.
Так як, ще раз говорю, витребовують кошти незрозуміла фізична особа і так далі.
Стандартна. Все, їдь, збирайте папері. Щось не ясно, зразу дзвони до Валі.
Номер мені, будь ласка, мої скарги, мого звернення.
Це Да, так що там. Що не знаєте, короче, дзвони.
Тут є.
Угу. Через я. Наталя Дмитрівна. Шулявки. Угу. Вулиця Городецького. 18.
Таке да? До середини.
Так.
Сідайте, будь ласка. Ви їй казали, що ви є?
Що вони хтось буде вирішувати. <laughs> Алло.
Боже.
Обережно. Я вчора там впала.
Бачите, було б, що відбувається договорняк. Алло, мене чути?
Так, вас чути, просто ГІО не присвоюється, через це не можу вам сказати. Воно автоматично просто присвоюється, поки немає, щось база підвисає.
База підвисає.
Добрий день.
Давайте я вам за пару хвилин зателефоную.
Да, ну прийміть за.
А, все присвоєно, 181.
Так, 181. І ще одну заяву зареєструйте за бездіяльність також чергову Вельбой Олексій Іванович, а саме відмовився приймати заяву.
Та я все прописала в одній скарзі. Чи ви вважаєте?
Ні, це окремо, то що окремо я звернувся.
Та просто ви інформацію мені надали повністю, розумієте, я в тій попередній скаргі все прописала. Чи ви бажаєте, щоб я нову скаргу зробила?
Зареєстрували ще одну, тому що я звернувся відповідно до чергового, щоб той прийняв мене заяву, мені було відмовлено.
Добре, зареєструю повторно ще одну скаргу.
Ще одну, да. Стосовно працівника Вельбой Олексій Іванович.
Люди записують.
Слідча кімната відкрита. Відкрита, так? Нема нікого тут?
Добре, буде зареєстрована ваша скарга.
Так, почекайте, ви не всі дані. Черговий і номер посвідчення його.
01, 07, 071. Я все запам'ятала з першого разу.
Ага, все. Добре, номер мені також другого звернення.
Так і 182. Все по порядку йде.
Все добре, дякую.
Будь ласка.
До побачення. Ви до мене зверталися?
Да.
Слухаю вас.
Відповідальний відділу поліції Поліщук Олександр Васильович. Стосовно вашої скарги. Заяву бажаєте написати? На слідчого.
Так.
Пройдіть, пішли зі мною. Телефон попрошу виключити, це
На якій
Ні, не
режимне
підставі?
маєте права.
приміщення.
Стоп.
Стоп.
Зараз будете приймати на себе скаргу.
Приймаємо, ми приймемо.
Чому ви забороняєте? В смислі режим?
Тому що це режимне приміщення.
Хто це вам таке сказав?
Я вам кажу. Я вам кажу, так.
Ви що? А ви хто?
Я вам представлявся перед цим.
Документи, що це режимний об'єкт.
Я вам представлявся.
Документи, що це є режимний об'єкт.
Ви чуєте мене?
Тут прийом громадян.
Ми приходимо з вами до слідчої кімнати.
І що, я тільки що там був, будь-які дії я маю право фіксувати.
Ну, ви маєте, тут
Тим більше, що вами...
34 стаття Конституції
ведеться безперервний
І що?
України
відеозапис.
Ви зараз будете
дозволяє мені фіксувати.
Що? Що?
приймати на себе скаргу.
Ну хорошо, я прийму.
Я маю право фіксувати всі дії.
Я прийму. Я чую. Ви чуєте?
Ну.
Ми вам йдемо до спеціально відведеного приміщення.
І що?
Ми там вже були сьогодні
Ми вже там були і
Ще раз підемо.
і також
фіксували, і
Ще раз підемо.
фіксували.
все було нормально.
Ще раз підемо.
Ще раз говорю, ми там були, фіксували, і слідчий знає, напевно, чуть-чуть закон, і він мені цього не забороняв.
Ну, пішли. Ну.
Ви мені зараз офіційно забороняєте?
Ну, слідчого я вам забороню.
Приймайте на себе заяву.
Заяву. Ви йдете писати заяву на слідчого?
Да.
То пішли. Це жінка записана.
Да, записано.
Да, записано, ви...
Ви що?
Що? Ви йдіть виконуйте свої обов'язки.
Я обов'язки
Обов'язки іншого інспектора.
я свої обов'язки виконую.
Обов'язки іншого інспектора заключаються фіксувати.
Не підказуйте, що мені робити.
В смислі не підказати? Я себе не знаю.
Я сам знаю, що мені робити.
Ну, я бачу, що не дуже.
Присідайте. Слухаю суть вашої скарги.
Приймайте заяву з моїх слів. Шляхом усного звернення.
Може, прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Максим Сергійович Ярош.
Є документи ваші?
Приймайте заяву, вам не потрібно.
Чому мені не потрібно? Може, це ви не за себе заяву, може, це не ваші дані.
Ви приймаєте заяву від громадянина.
Ну, тут, да.
Підстав для.
Надайте документи, що підтверджують особу.
Для того, щоб прийняти заяву, не обов'язково.
Ми зараз перебуваємо в відділі поліції.
І що?
Ну, представте, відповідно до чого.
Відповідно, я сюди зайшов, послухайте, відповідно, я сюди зайшов, є зареєстровано, хто я і що я.
Ви чуєте? Ви чуєте мене чи ні?
Я чую.
Надайте, будь ласка, документи, що засвідчують особу.
На підставі чого?
На підставі статті 32 Закону України про національну поліцію.
Підстава.
Я вам пояснив.
Де?
Пишете зараз заяву.
Що?
Перебуваєте в режимному приміщенні.
І що? Причому режимний ви, стоп, ви засилаєтесь на 32-го конкретно пункт.
Нічого. Яка різниця?
В смислі, яка різниця?
Я вам пояснюю, надайте, будь ласка, документи. Це